Підписуйтесь на наш канал.
Ку-ку. А ку-ку. Ку-ку. Їсть траву мала овечка, і-я-я-о, і мовчить ані словечка, і-я-я-о, а баранчик бе тебе, і-я-я-о, овечко, я люблю тебе, і-я-я-о. Пасеться на лужку тваринка, пухнаста й сіра, як хмаринка. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Хто це? Яка це тваринка? Так, це овечка. Мама овечка, а дитинча ягня. Мама велика, дитинча ягня маленьке, велика маленьке. Овечки хутро тепле, м'якеньке, як пух. А у їжачка? Які голочки у їжачка? Колючі чи м'якенькі? Так, у їжачка колючі голочки, у їжачка гострі голочки. У овечки м'яке хутро. А у їжачка колючі голочки. М'яке, колюче, м'яке, колюче. В нього таке м'якеньке і пухнасте хутро. М'яке, м'яке. А у їжачка голки колючі, колючі.
Їсть траву мала овечка, і-я-я-о, і мовчить ані словечка, і-я-я-о. А баранчик Б та Б, овечко, я люблю тебе. Давайте разом заспіваємо цю пісню. Давайте, запам'ятовуйте слова. Їсть траву мала овечка, і-я-я-о. І мовчить ані словечка, і-я-я-о. А баранчик Б та Б, овечко, я люблю тебе. Давайте разом заспіваємо. Їсть траву мала овечка, і-я-я-о. Їсть траву мала овечка, і-я-я-о. І мовчить ані словечка, і-я-я-о. І мовчить ані словечка, і-я-я-о. А баранчик Б та Б, і-я-я-о. А баранчик Б та Б, і-я-я-о. Овечко, я люблю тебе, і-я-я-о. А тепер всі слова разом. І у нас вийде пісня. Почали. Їсть траву мала овечка, і-я-я-о. Їсть траву мала овечка, і-я-я-о. І мовчить ані словечка, і-я-я-о. І мовчить ані словечка, і-я-я-о. А баранчик Б та Б, і-я-я-о. А баранчик Б та Б, і-я-я-о. Овечко, я люблю тебе, і-я-я-о. Овечко, я люблю тебе, і-я-я-о. Молодці! Ми з вами вивчили ще одну пісню. Баранчик любить овечку. Я думаю, у них це взаємно. А кого ти любиш? Кого ти любиш? Ти любиш свою маму? Так? Підійди до своєї мами, обніми її міцно-міцно і скажи: Матуся, я так тебе люблю. Скажи це своїй мамі. Підійди, обніми її, поцілуй і скажи: Матусю, я так люблю тебе.
У нас є багато корисного та цікавого для розвитку дітей. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!
Підписуйтесь на наш канал.
Підтримуйте україномовний канал лайком, щоб не пропустити наші нові відео. Натисніть на дзвіночок.